Багато хто з нас не любив ходити до школи. Ну, це факт, я не вигадую. Але якщо я скажу, що є навчальні заклади, які точно зацікавлять кожного. Ну, можливо, і вчитися ви там не захочете, але принаймні завітати до них було б цікаво. Ось, наприклад, чи знали ви, що в світі існує справжня школа магії, не гірша, ніж у фільмах про Гаррі Поттера? Де вона і чому там навчають, дізнаємося у наступному сюжеті.
Вчитися ніколи не пізно. Знаєте про таке? Тим паче є навчальні заклади, які просто манять до себе своєю дивакуватістю. Навіщо школу відкрили під землею, де можна отримати диплом магістра магії, а ще де можна здобути освіту НЛО-експерта. Про все це просто зараз. Підземна школа. У США є школа, учні якої фактично діти підземелля. Для чого школу під землею будувати, подумаєте ви? Ні, не для захисту, як вам би могло здаватися. Річ у тім, що навчальний заклад побудували у 70-х роках минулого століття. Тоді в Америці була енергетична криза, світла не вистачало, а отже і на опаленні економили. Тоді й побудували школу Терасет, розрівняли пагорб, звели на цьому місці будинок, а потім засипали його землею. Природне земляне покриття давало тепло і зберігало енергію. Ось такі от рішення. Сьогодні це не тільки найбільш енергозберігаюча школа в США, але й одна із головних туристичних визначних пам'яток міста. Погодьтеся, виглядає цікаво. До речі, в Україні теж є школа під землею. Побудували її у Харкові по зрозумілих причинах. У школі навчатимуться 900 дітей у дві зміни. Класи цієї школи дуже навіть комфортні, а головне – безпечні. Школа магії. Магістр магії і окультизму. Ну як вам? Звучить? А що як ми скажемо, що така освіта дійсно реальна, і у вас є шанс потрапити на цей курс? Бо стартує він у вересні цього року в університеті Ексетера, що у Великій Британії. Ну, зізнайтеся, що при перегляді Гаррі Поттера ви мріяли потрапити у подібну школу. В університеті передбачена ціла низка предметів. І історія магії, і філософія, і езотерика та магічна традиція. Список предметів там справді довгий. Тож не дивуйтеся, якщо по закінченню ви станете справжнім магом. Цікаво, на сайтах пошуку роботи вже є вакансії для людей із такою освітою. Школа без дисциплін.
А у Канаді є школа, про яку у дитинстві мріяв буквально кожен. Уявіть, там немає ані оцінок, ані домашніх завдань. Та й взагалі там можна робити все, що заманеться. Таке собі царство постійного непослуху. Діти можуть самостійно обирати ті предмети, на які вони хочуть ходити. Класи формуються не за віком, а за інтересами. Разом із математикою і правописом передбачені заняття з ліплення, кулінарії і навіть елементарної філософії. Завдання вчителів – просто не заважати. Цікавий підхід до навчання. От тільки як у такому хаосі дисципліна виховується. Університет чаклунства і магії. А це вже не просто факультет, а цілий університет чарам присвячений. Відкрив його Обертон Зелі Ревенхарт, який присвятив все своє життя вивченню темних мистецтв. До речі, чоловік прославився створенням справжнього єдинорога. Ну, добре, єдиноріг виявився звичайним козлом, але то таке. Після невдалої спроби змінити цей світ на краще за допомогою темної магії, чарівник вирішив створити місце, яке нагадуватиме знаменитий Хогвартс. І в цьому йому вдалося досягти успіху. В його університеті є 4 факультети: факультет русалок, вітру, гномів та саламандр. Навчання проходить онлайн, а вступити туди зовсім не складно. Потрібно лише заплатити вступний внесок у $25. А ось вчитися, щоб отримати диплом підмайстра, доведеться 7 років. А ви що думали, магом ось так просто можна стати? Університет паранормальних явищ. НЛО-експерт. Як вам така спеціальність? Ні, ну, звучить інтригуюче, погодьтесь. Якось в ректораті одного із найстаріших вищих навчальних закладів Чилі подумали, країні дуже терміново потрібні висококваліфіковані кадри в галузі паранормальних явищ. До слова, це єдиний університет у світі, який готує таких фахівців. Тож, якщо вам пощастило НЛО побачити, ви знаєте, куди звертатись. На сьогодні у нас все. Пам'ятайте, що за кожним предметом стоять неймовірні історії.